Збройні сили України, слава, гордість, міць країни захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Найсміливіші воїни на світі, любові і свободи сіячі. Вас всіх вітаємо ми, українські діти, і зичимо вам здоров'я від душі.
Дитинство наше на війну припало, сирени й вибухи лякали нас не раз. Та З С У на захисті стояв, ви справжній приклад та дороговказ.
Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Ви мужністю своєю світ подивували, та клятих орків зовсім не злякались. Своє життя ви на вівтар поклали, аби нам сонечко з небес всміхалось.
Вам не страшні ні гради, ні гармати, збивайте ворожі літаки, а вдома вас чекають батько й мати, кохані родичі та ваші малюки.
Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюся, тату.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо. Ми захист ваш щомиті відчуваємо. Нехай молитви линуть всі до Бога, щоб настала довгождана перемога.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу, Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі.
Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за батьків, братів і сестер наших, і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя і допомоги Твоєї. З'єднай нас всіх в єдину українську християнську сім'ю, щоб всі люди нашої України єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди і нині, і на віки вічні. Амінь.